Слава Ісусу Христу! Ісус Христос не Бог, пекла не існує, церква не потрібна, пасторі не потрібні, десятини не потрібні. А такі речі можна сьогодні дуже часто почути, навіть в людей, в організаціях, які іменують себе християнами, які іменують себе церквою. Але важливо усвідомити, що є Євангелія від Ісуса Христа, є Євангелія від апостолів, від Павла, там, є послання від Павла там, Коринтянам, Римлянам, Євреям і так далі. А є Євангелія сатани. І часто люди, які іменують себе церквою, розповсюджують саме Євангелія сатани, тому що вони додають щось, віднімають від Писання. А в Біблії закінчиться такими словами, що хто додасть щось чи відніме від цієї книги, на того Бог накладе язви і прокляття, і його ім'я буде вичеркнуте з книги життя. Тобто небезпечно навіть слухати подібних сектантів. <clears throat> Секта – це релігійне зібрання людей, які відхилились від основи віровчення. Основою віровчення для християн є Біблія. Стосовно статусу Ісуса Христа, все зрозуміло, тому що в Біблії неодноразово наголошується на статусі Ісуса Христа як Бога. Але багато сектантів сьогодні говорять, що Ісус не Бог. Сказано в Біблії, що Ісус єдиний шлях, істина і життя, і кожне коліно преклониться перед Ісусом Христом. Ісус Христос також є Словом Божим. Якщо люди ігнорують Слово Боже, спотворюють його, то вони обрікають свою душу на вічні муки. Далі, стосовно пекла, чітко і ясно в Біблії сказано, що після смерті душа людини прямує або до раю, або до пекла, так як в історії про багатого та Лазаря, яку розказав сам Ісус Христос. Але багато людей говорять, що пекла не існує. То кому нам вірити? Ісусу Христу, який відкрив нам духовний світ, щоб ми були підготовлені, щоб ми могли визначитись з тим, кому ми служимо при житті. І згідно того, кому ми були прихильні, туди попрямує наша душа. Чітко і ясно. Також сказано, що буде суд, на якому кожна людина дасть відповідь за своє прожите життя. <clears throat> Життя нам дане в управління. Якщо ми не пізнали Господа, якщо ми не очистили своє серце, свою свідомість, то душа попрямує до пекла. Все чітко і ясно і зрозуміло. Стосовно церкви. Ісус Христос сказав Петрові: "Петро, ти камінь, на основі твоїй я побудую церкву, і врата ада не одоліють її". Врата не одоліють церкву, апостольську, біблійну церкву. Також в книгі Об'явлення неодноразово Ісус Христос звертається до служителів церков, до пасторів І наголошує на тому, щоб люди слухали, що Дух говорить церквам. Тобто пасторі – це посередники між Богом та людьми. І ігнорування їх це чревато последствиями. Як сказано в посланні Павла до Єфесян, 5 розділ з 11 вірша, що одних Бог поставив апостолами, інших пророками, пастирями, вчителями, євангелістами, для того, щоб ми мали можливість впокорити свою волю під волю Божу. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Якщо ми не впокорюємо свою волю під волю людей, поставлених в нашому житті Богом, то наша дорога до пекла. Стосовно десятин. <clears throat> Чудово сказав Матвій, що якщо ваша праведність не превзойде праведності книжників і фарисеїв, то знову ж таки наша дорога до пекла. Ісус Христос наголошував фарисеям, тому що багато людей говорять, десятина, пожертви, то було в старому заповіті, в новому нічого давати не треба. Ісус Христос говорить фарисеям: ви гроби окрашені, ви діти диявола, ви правильно робите, що ви даєте десятину з того, що маєте, там, з м'яти, рути і так далі. Але ви втратили головне суд, милість і віру. Тобто десятина потрібна. І те варто робити, Ісус говорить, і десятину давати, і проявляти любов до Бога і до ближнього, проявляти суд до себе, тобто вникати в себе і в учення. І тоді ми можемо спастись. Тому вивчайте Біблію в апостольській біблійній церкві, щоб не бути обманутим сатаною. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, запрошую вас до нашої міжнародної місії Слово Боже. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.